Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на 30 листопада, на четвер. Оглянемо, власне, ракетний удар по Брянську, де було завдано атаки по складах зі зберіганням шахедів і, власне, знищено, очевидно, партію цих дронів камікадзе. Крім того, у нас загострюється ситуація біля Бахмута і біля Кремінної. Біля Кремінної росіяни переходять до масштабних атак і витіснення українських військ у бік Ямполя і Лиману за річку Жеребець. Там ситуація надзвичайно складна. Найбільше атак за добу саме на тому напрямку, навіть більше, ніж у Авдіївці. Біля Бахмута ж росіяни окупували Хромове і продовжують тиснути також на Кліщіївку, де ситуація так само надзвичайно є непростою. А на лівому березі Дніпра окупанти не можуть переламати ситуацію на свою користь біля Кринок та інших плацдармів, створених українськими військами. Отож, рухаємося до карти і перш за все поглянемо, де у нас Брянськ розташований, який атакували ракетами, як свідчить відео із місця події. Ракетами, очевидно, українські війська били по складах із шахедами. І от бачимо, що Брянськ от від Чернігівської області, від Сумської області за 120 кілометрів приблизно розташований. Які ракети могли туди дістати, власне кажучи, складно сказати, адже ми не застосовуємо у цьому випадку західного типу озброєння, як відомо, але бачимо, що детонація була доволі потужною. І хоча самі от російські телеграм-канали про атаку безпілотниками писали, саме відео з місця події вказує на те, що це могли бути саме ракети, адже дуже швидко летіли ці повітряні цілі, ну і завдали надзвичайно потужних ударів, що найважливіше, подібних безпілотників досі Україна не використовувала з такою ударною здатністю. Тому швидше за все йдеться про якісь модифіковані, можливо, ракети радянського типу або нові розробки. Можемо якраз поглянути на ті кадри, які зняли місцеві мешканці біля Брянська. Ну, чітко видно декілька вибухів, і чутно, і видно на цьому відео. І, власне, це потужні дуже вибухи, які дрони не можуть спричинити, принаймні ті відомі нам дрони, які досі використовували українські військові на російській території, тобто це щось новеньке. Ну і, власне, з'явилася інформація про те, що саме по складах із геранями 2 або шахедами було завдано тих ударів. Крім того, Міноборони Росії станом на ранок мовчало про цю подію, Коментувати її вони не стали, але коментували те, що у Білгородській області їм вдалося збити якийсь дрон самольотного типу. Це єдине, що спромоглися видавити з себе на ранок росіяни, саме їхні офіційні, мається на увазі речники і канали зв'язку дезінформації. Ну, тим часом поруч із Білгородщиною у нас на Харківщині продовжуються бої в районі Куп'янська. І знову ж таки повзуче просування росіян, як його описують автори проекту Deep State, триває біля Лиману Першого. Але до Синьківки ворог тут прорватися не зумів і віримо, що і не зуміє. Тут укріплена ділянка фронту, замінована, хоча концентровано ворог продовжує тиснути якраз у бік Синьківки на цьому напрямку. Якраз стосовно сусідньої ділянки фронту біля Ягідного, Орлянки, Першотравневого, то тут так само продовжуються штурмові дії з боку ворога. Ну і атак доволі багато тут було відбито, 7 атак за минулу добу саме на цих ділянках фронту, як повідомляє наш Генштаб. Крім того, біля Кремінної, біля Лиману дуже загострилися події, і загострилися вони фактично цього тижня. Тут дуже багато атак ворог спрямовує на Торське, на Зарічне, на Ямполівку. Ну, в першу чергу зараз два села Ямполівка і Терни у звітах Генштабу фігурують. Ну і так само в інші оглядачі акцентують увагу на тому, що значно зросли тут сили ворога, резерви і його намагання ворога прорватися до річки Жеребець або Чорний Жеребець, як її ще називають у цьому районі. І от якраз до цих двох сіл Ямполівка, Терни ворог проривається, б'ється за висоти і позиції біля цих двох населених пунктів. Ну, дуже добре описав цю ситуацію Костянтин Машовець. Він вважає, що це перший етап росіян із ліквідації українського плацдарму за річкою Жеребець та так зване стискання з флангів спробують реалізувати окупанти у цьому районі біля Кремінної, біля Лиману. Зараз йде мова про південний фланг. І з цього боку натискають, тиснуть і наступають на наші позиції окупанти. Ну а згодом, як прогнозує Машовець, відбудеться така ж спроба дуже активних проривів з боку Макіївки і Невського, тобто з півночі від Площанки, від Макіївки, від Невського. Між Площанкою і Макіївкою ці бої, в принципі, і не вщухали. Вони продовжувалися постійно впродовж минулих місяців і зараз можуть ще більшої інтенсивності набути у цьому районі бойові зіткнення. Отож, йде мова саме про цей район.
Якраз між Невським, Тернами, Ямполівкою, Торським чітко читається цей наш плацдарм, і саме одним зараз активно росіяни зайнялися. Якщо додати ще район нижче, південніше в районі Діброви, Кузьминого у лісах над Сіверським Донцем, на північ від Сіверського Донця, то загалом у цьому районі було відбито за минулу добу, як повідомляє наш Генштаб, 22 атаки ворога. Це навіть 24, перепрошую, атаки ворога, це навіть на дві більше, ніж в Авдіївці. В Авдіївці 24, 22, тут 24. І це означає, що це важливий такий стратегічний напрямок зараз для росіян. Вони прагнуть цієї зими найближчим часом от вийти хоча б на рівень річки, на рубежі річки Жеребець і от відтіснити українські війська на кількадесят кілометрів саме в західному напрямку. Тож така от у нас тут непроста ситуація. Стосовно ворожих атак із повітря цієї ночі, то ми фіксували наліт шахедів на півдні країни і аж на захід летіли ці шахеди. Коротко про цю інформацію скажемо. Власне, було збито 14 із 20 ворожих цих баражуючих боєприпасів, шахедів або гераней. І, значить, 6 не було збито. Це проста арифметика. Свідчать, власне, повідомлення у відкритих джерелах про те, що шахеди падали і збивалися, зокрема, і в Шепетівському районі Хмельницької області. Якщо місцева влада на Хмельниччині повідомляє, що там уламки лише впали на території колишнього заводу, пожежа відсутня, травмованих немає, то росіяни стверджують, що вони в цьому районі Шепетівському били по складах озброєння на території якраз підприємства, промислового індустріального підприємства. Ну, тобто цільовою була ця атака, принаймні от вони декларують, ворог декларує, що атакували вони там якісь склади. Звісно, що це може відрізнятися від реальності, але те, що атака на Хмельниччині була зафіксована, це факт. Ну, крім того, Одещину атакували і багато збивали цих шахедів взагалі по маршруту їхнього прольоту через південь країни. От така от історія впродовж ночі розгорталася. Ще ракетами С-300 ворог бив по Донеччині, але зараз про це скажемо детальніше. Тим часом біля Бахмута, куди ми вже перенеслись по карті, ворог продовжує тиснути на Хромове, на Богданівку, ну і Хромове значною мірою окуповане уже впродовж останніх кількох днів, впродовж цього тижня відбулося тут просування ворога ось у цьому районі, де напрямок удару позначено. Ну і, власне кажучи, вже сіра зона зайшла за дорогу, яка веде через Хромове до Бахмута. Продовжують свої атакуючі дії на цьому відрізку фронту росіяни. І на Богданівку тиснуть так само. Насправді ситуація дуже складна. Біля Бахмута недооцінювати її аж ніяк не можна. Той же Машовець пише про те, що найбільш загрозливо виглядають дії частин ВДВ противника повітряно-десантних військ якраз на захід і на північний захід від Бахмута. Це район Богданівки і Хромового.
І тут 331-й парашутно-десантний полк діє і 998-ма повітряно-десантна дивізія, ну, куди і входить цей полк, які зуміли, власне, вибити передові наші підрозділи ЗСУ на північ від Богданівки і якраз атакували також у Хромовому, там 217-й так само полк був цієї ж дивізії задіяний. І от, власне, зуміли із 6 позицій на північ від Хромового відтіснити українські війська росіяни за минулі декілька днів у цьому населеному пункті, у цьому районі. Противник таким чином намагається прорватися між Богданівкою і Хромовим на тактичну глибину оборони українських військ у бік Часового Яру або Часів Яру. Пише про це якраз Машовець. І от тут бачимо, йде дорога з Хромового у бік Часів Яру, і, мабуть, от будуть пробувати приблизно по цій ділянці прориватися окупанти. Вони так відверто і пишуть у своїх воєнкорівських Z різних пабліках, що наступна ціль – це Часів Яр, але до Часів Яру, як ми бачимо, ще от кілометрів 6 фактично від Хромового по прямій. І тут є важливі висоти, які укріплені, важливі оборонні українські позиції. Взагалі Часів Яр – це такий укріплений район за Бахмутом, до оборони якого готувалися ще тоді, коли битва за Бахмут у самому розпалі була. Тому завдання це для росіян не з простих і далеко не факт, що у них є достатня кількість резервів, аби дійти до Часів Яру. Однак вся ця історія вказує на те, що план український, план, власне, якраз угрупування військ Хортиця стосовно обходу Бахмута із двох напрямків, з півдня і з півночі, він, по суті, не здійснився і вже є скасованим через контрудари. І ось ці атакуючі дії зараз ворожої сторони, які виглядають на деяких ділянках фронту доволі успішно. Ну от що пишуть про ситуацію біля Бахмута наші військові у телеграм-каналах. Зокрема, говорять, снайпер пише про те, що по Хромовому зараз втішних новин немає, і поки одна сторона веде штурм, наступальні дії з нашого боку можуть призвести до великих втрат. Чекаємо, поки ворог трохи видохнеться, і далі буде робота. Ми воюємо не за клаптик землі, а за незалежність країни. Іноді десь треба поступитися, щоб завдати цільового удару в іншому місці. Так працює стратегія, а заради гарних новин тут і зараз ніхто гинути не буде. Це, в принципі, цілком здорова, абсолютно правильна думка. Але ж ми розуміємо, що був один план, власне, операції біля Бахмута, він фактично був задекларований, і Сирський про це говорив, і зараз ми бачимо, що не вистачило тут резервів, а ворога якраз цих резервів вистачило, аби їх підтягнути до Бахмута і ситуацію змінити на свою користь. Попри те, що були просто гучні провали росіян зафіксовані в Кліщіївці, в Андріївці, і наші війська, там, зокрема, 3-я окрема штурмова бригада, інші підрозділи били і гнали там росіян в хвіст і в гриву, 72-гу бригаду. Пам'ятаєте, як розбили в районі Кліщіївки, як вони там тікали, і відео були, і так далі.
Але бачимо, що от по лінії Опитне-Одрадівка, по трасі на Горлівку, росіяни зуміли закріпитися і розгорнути тепер уже свої наступальні дії на цій ділянці фронту на південь від Бахмута. Бахмутський Балу, є і такий телеграм-канал доволі популярний, який веде військовий, пише про те, що по Кліщіївці зараз росіяни намагаються відкинути наші війська за залізницю. І, на жаль, є за останній час і загиблі побратими. І вчора, і сьогодні у ворога без успіхів стоїмо на позиціях. Мова йде про північну частину оборони якраз Кліщіївки. От від залізниці ворог намагається прорватися тут на висоти на північ від цього села, про що ми говорили в останніх наших оглядах регулярно. Стосовно Андріївки, той же військовий пише, що і там без змін тривають позиційні бої. А стосовно Хромового уточнює, що справді військовим нашим довелося з деяких позицій відійти, оскільки дуже складно, коли навалюється багато м'яса і воно аж ніяк не закінчується. Одну атаку відбили, другу, третю, десяту. Та росіяни все пруть і пруть зі шаленими втратами і продовжують атакувати. Це і в Авдіївки стосується, і, очевидно, і Куп'янського напрямку, де я спілкувався з знайомими військовими, то кажуть, що велика кількість полонених за останній час росіян мається на увазі, яких відправляють просто таки на чергові прориви. Ну, от їх там розбивають, беруть в полон тих, хто вижив, але ці атаки продовжуються. Тобто зараз, очевидно, стоять політичні завдання в Путіна, від Путіна до його генштабу, сформовані, сформульовані, аби досягти успіхів на певних ділянках фронту до кінця цього року, ну і схиляти Україну до перемовин. Це все читається по їхніх повідомленнях. Стосовно Авдіївки, перейдемо від Бахмута до Авдіївки. Тут за останню добу, на щастя, якихось суттєвих проривів ворога зафіксовано не було. Фактично, за останні дні Хромове біля Бахмута – це головна така новина, де щось відбулося на карті фактично і змістилася лінія бойового зіткнення. Стосовно Степового, куди так само ворог намагається прориватися на північ від Авдіївки, то вдається тут ворога стримувати на схід від села, на північний схід від цього населеного пункту. Пишуть самі росіяни, що в них там є незначительне продвіження за залізницею біля Степового, але ми це незначне просування не бачимо, по суті, на карті. Це, може, кількадесят метрів, а насправді і тут зустрічні бої, і де ворогу вдається просунутися, там його далі і відкидають. Наша артилерія там зупинила якраз цю спробу чергового прориву ворога на Степове. Про це пишуть автори Deep State, пишуть, що штурмові дії якраз південніше Новокалинового, так само ворог тут проводив від Красногорівки, успіху не мав. Це йде мова якраз про цей же район ведення бойових дій, але з іншого боку, трохи далі на північ. Стосовно Степового, то росіяни намагаються закріпитися на східних околицях цього села, на підступі до цього населеного пункту.
І наша артилерія там б'є по них, відкидає їх, наскільки це можливо. В самому селі Степове бої теж тривали, і за останні дні, за останню добу навіть у Степовому було знищено 2 ворожих танки і 5 БМП. Тобто, знову ж таки, йдуть на техніці, намагаються прориватися на бронетехніці от різного масштабу, різного, от, так би мовити, калібру. Так і танки, і БМП йдуть у рух. Ну і крім того, власне, пробують вони далі рухатися посадками, обходити Степове з півночі, рухатися до Бердичів. Їхня ціль відома – це перерізання якраз логістики на цьому районі, на цьому відрізку фронту, аби дорогу перерізати на Авдіївку. Що стосується якраз Донеччини, то ще згадаємо якраз обстріли Покровська і Мирнограда. Ось ці два населені пункти неподалік від Авдіївки, від Бахмута. Тут якраз розвилка фактично у нас розташована. Один поворот йде на північ до Бахмута, інший до Авдіївки йде траса. І росіяни ракетами С-300 обстріляли і Покровськ, і Мирноград, і Новогродівку, яка поруч розташована. Працювали там наші рятувальники усю ніч, і зранку шукали людей під завалами, оскільки постраждало дуже багато цивільних, місцевих мешканців. Ракети С-300 мають велику руйнівну силу і порозбивали там людям будинки. Ну, зокрема, вже станом на ранок, на жаль, було повідомлення про загиблого чоловіка із Новогродівки, де його якраз з-під завалів витягли сьогодні зранку, вже в ході рятувальної операції. Ось Новогродівка у нас навіть ближче до фронту розташована, населений пункт, ближче до Авдіївки якраз. Ну і відповідно, от така от дистанція, приблизно 45 кілометрів, от вона теж залишається небезпечною. Тут, власне, від окупованих районів, від тієї ж Красногорівки, приблизно 40 кілометрів до Покровського. І от ракети С-300 туди, на жаль, долітають і руйнують різноманітні будівлі, просто таки забирають життя і здоров'я наших людей, які мешкають у цих містах. Тому Покровськ не вперше обстрілюють і знову фіксуємо такі от трагічні події, злочинні обстріли росіян цього району. Стосовно Мар'їнки поруч із Авдіївкою, то можемо сказати, що і тут бої продовжилися, і сьогодні зранку тут велику колону росіян було зафіксовано в районі Мар'їнки, близько 20 одиниць військової техніки на північній частині цього населеного пункту, ну, зруйнованого, очевидно, було зафіксовано. І за попередньою інформацією, цю навалу теж наші військові відбили. Може, скоро побачимо ефектні відео, як горять російські танки і бронетехніка в районі Мар'їнки, бо ці величезні колони не вперше з'являються і на цьому відрізку фронту. Новомихайлівку так ворог атакував, і розгромом все це для росіян закінчилося. Але бачимо, нічого абсолютно не змінюється. Збирають нову групу бронетехніки і пруть уперед, атакують, намагаються прорватися.
Стосовно, власне, південного фронту нашого, то про Токмак сьогодні поговоримо, оскільки з Вугледара і Бердянського виступу зовсім мало новин. А стосовно якраз от Роботиного, Вербового, то у нас тут в першу чергу погода також впливає на хід бойових дій, тому що дуже складно застосовувати тут важку техніку. Ну і є кадри того, власне, як багнюка, ну, вкриває фактично все навколо, і поля, і дороги. Наші військові, власне, тут біля Вербового переміщуються ось такими дорогами. Передаю всім вітання. От води, як то кажуть, ну, може не по коліна, але по кісточки. Ну і болото просто мало прохідне. Видно, що там техніка час від часу проїжджає, але от такою дорогою, колісною технікою надзвичайно складно рухатися. Хіба що на гусеничній техніці можна проїхати. Ну, от в таких умовах доводиться воювати, і позиції тримати, і ходити в наступальні дії. Спроби, власне, таких наступальних дій відбувалися з обох сторін і на північ від Вербового у цьому районі. І особливо не змістилася тут лінія фронту, ніхто ніякі позиції не захопив з того, що нам відомо. І на захід від Роботиного так само йшли такі активні бойові дії. Росіяни тут пробували покращити своє становище, атакували, кажуть, що зайняли якісь позиції, але це лише заява якраз із їхнього боку. І, в принципі, ніяких значних змін по карті тут не відбулося, якихось драматичних змін, які би ситуацію докорінно змінили. Цього і не може бути. Тут, в принципі, вже в районі Роботиного, Вербового ситуація більш-менш стабільна, навряд чи вона найближчим часом буде кардинально якось змінюватися. Відбуваються постійні зустрічні бої, сутички, атаки, контратаки, артилерійські обстріли, але без якихось проривів і навіть ознак того, що це може відбутися. Стосовно Херсонщини, то продовжується спроба росіян зібрати тут боєздатний такий ударний кулак, який би зачистив плацдарми українських сил біля Кринок, біля Пойми і Піщанівки. Кількість цих сил яскраво навіть зображена на нашій з вами карті, оцій від Deep State. Ми бачимо тут величезну кількість і десантно-штурмових військ, і мотострілецьких, і ще тут шойгісти, Шторм Z присутні. От кількість цих військ величезна, справді. І дуже добре їх описує і структуру, і кількість той же Константин Машовець. З нашого ж боку тут орудує, ну, кількасот наших військових із підрозділів морської піхоти. От, зокрема, українські підрозділи в районі Кринок оцінюють ті ж фахівці, аналітики від ІСВ, Перепрошую, у 300-400 осіб. Тобто, ну, це батальйон фактично діє в районі Кринок і не дозволяє ворогу зайняти цей населений пункт, це знищене село, і от цей лівий берег навколо нього тримають наші військові позиції. Більше того, навіть йдуть вперед, навіть розширюють зону свого впливу і постійно додають ворогу тут різноманітних проблем. Тим часом самі ж росіяни пишуть про те, що вони за минулу добу намагалися дальнобійним озброєнням тут завдати втрат українським військам, підтягували тут і таку важкокаліберну, великокаліберну артилерію, самохідні установки, постійно б'ють бомбами, накривають всім чим завгодно, але самі сунутися в Кринки бояться. Багато відео є із лівого берега, коли самі росіяни розказують про те, що в них проблеми з командуванням, з координацією дій, немає достатньої кількості дронів для аеророзвідки, а з українського боку дрони летять постійно, в тому числі дрони FPV. Ну, власне, чимало у мережах різноманітних каналів, телеграм-каналів можна побачити прикладів ураження ворожих позицій техніки на лівому березі дронами FPV. В цьому компоненті наразі в наших військ тут велика перевага, і це ворогу дуже дошкуляє. Ну і от в ІСВ написали у своєму новому звіті, що ще просунулися українські війська на лівому березі Херсонщини. Ми не будемо тут уточнювати райони, ділянки, оскільки все це може якраз зашкодити нашим військовим, але акцентуємо на тому, що Кринки і Піщанівка Пойма біля Олешок залишаються двома такими ключовими, найбільш активними зонами ведення бойових дій в росіян, попри чисельність їхнього контингенту, який сюди стягнули, і відповідно ці сили не можуть бути задіяні на інших ділянках фронту. Тут вони зав'язані фактично у боях проти чисельно невеликого українського контингенту на лівому березі, то попри цю кількість військ, а це тисячі військ, відсутня нормальна координація дій. Хоча план нібито генерал Теплінський створив, вони будуть намагатися в першу чергу Кринки зараз зачищати і намагатися обійти цей район цього села із двох боків. Від Корсунки, зокрема, звідси був запланований один удар, інший, власне, в лоб, а ще один із козачих лагерів. Тобто з двох флангів будуть заходити, власне, на цей плацдарм. Але от досі, чи то погода їм заважала штормова і несприятлива за останні дні, чи то якісь інші фактори, але цей план поки що росіянам не вдається, хоча анонсують вони вже, ну, твердо з тиждень, з дня в день, що ось-ось ця операція із зачистки Кринок має початися. Наразі ж рахують втрати росіяни, і ці втрати подекуди, ну, шалені. Лише вчора ми говорили про цілу роту, яка не вийшла із боїв, із 80 там бійців лише семеро вижили. От така у нас історія розгортається на лівому березі. Крим сьогодні не оглядаємо, ну, бо звідти саме таких бойових новин обмаль, але будемо чекати на добрі новини із Криму вже завтра. І з радістю побачимося вже в новому огляді карти бойових дій. А наразі нагадую вам про коментарі, лайки під відео, які дуже нам допомагають працювати, зокрема на платформі YouTube. Тому не полінуйтеся, поставте вподобайку, напишіть коментар під відео. Завжди радо перечитую ваші відгуки. І до наступних зустрічей.